Вивантажили машину цибулі з Голландії в місті Хмільник. Да, я навчився говорити правильно наголос, але справа не в тому. Жителі Хмільника, Уланова, Широкої Греблі, Великий Митник і всіх навколишніх сіл, громад. Приходьте в наш магазин на вулиці Олега Кошового, 3 купувати голландську цибулю, адже це найкращий посадковий матеріал, хто би що не говорив. І ціна в нашому магазині теж найкраща, якщо говорити суто про голландську цибулю. Подивіться на цю якість. Та вона просто золото. Краса. Дивіться, це біленька. Є Радар, Стур, БС, Стурон, Центуріон, Штутгартер Стенфілд. Ще мають бути Трой, Бірнформіге, є Гледстоун біла і синеньку також підвезем. А ще ось такий часник. Це супер дефіцитна позиція. Дюшес однозубка 12 мм. Такий чесничок на наступний рік поділиться на зубчики, і ви матимете першу репродукцію, в 26-му другу, в 27-му третю репродукцію. І так разів 5-8, адже чим менша репродукція, тим кращий чесник. Це дефіцит і ексклюзив. Це не фундук. З агромаркетами «Ваша грядка». Менше зусиль, більший врожай.